Це вже у нас друга евакуація дітей з дитячих будинків із півдня України. Перший до нас приїхав на початку березня, це миколаївські діти, позбавлені батьківського піклування, дитбудинок, всі малючки. Тоді найменшому було, народився за два дні до війни, зовсім малесенькі дітки. І це вже друга евакуація дітей із одеських двох дитячих будинків, першого та третього спеціалізованого, сорок три дитини, і з десятого жовтня повинно доїхати ще понад шістдесят дітей, які в нас розміщуються. Це державні діти, це державні дитячі будинки. Необхідно було евакуювати, аби зберегти дітям життя. І ми бачимо, яка складна ситуація зараз в Одесі з цими дронами, шахідами, і це надто близько до лінії фронту, і це дійсно загроза для життя і безпеки дітей. Ця наша будівля витримує дев'ять балів, тобто вона вже побудована за законами воєнного часу. Нещодавно до нас приїхала мама з шістьма дітьми із Ізюму. Діти, ви бачили, як діти кричали і раділи, коли ми просто включили світло над ними. Коли вони побачили, що є світло, є мультфільми, є їжа, є хліб. З ними працюють психологи, і це важка робота для психологів, це спеціальні терапії, це спеціальна травма. Якщо ми раніше працювали із домашнім насиллям з дітьми, з дітьми, які потерпали від сексуального насилля, то зараз ми маємо ще й таку травму війни, страх. І навіть коли тут в нас відповідно такому відносно спокійному регіоні триває тривога, то діти просто падають під столи, на підлогу.
В останній час на Одесу почали прилітати, е, ці, як їх називають? Дрони. Дрони камікадзе. І в нас бомбили нас. І тому ми приїхали сюди, наш мер попросив мера Чернівців, і він нам відкликнувся, і от ми приїхали сюди.
Очень э, на- напряженно отражалось на детей во время сна, они просыпались, плакали, детки маленькие, э, пугались вот этого всего. Потом как-то они немножко, конечно, привыкли, к этому трудно привыкнуть, но как-то мы уже приспособились. Спокойно, да, они тут играют на свежем воздухе. У вас воздух свежий здесь хороший. Много игрушек, заботятся о нас, питание очень хорошее. Все, что нужно, любая просьба выполняется.
Тому що це бомбосховище, воно е, в нас одночасно і як ігрова кімната, де дітям дійсно дуже весело, і вони е, зовсім не бояться сюди спускатися, тобто в них тут є і мультики, тому ми тут зробили казковий ліс, тварини, іграшки, і ігрові елементи ми зробили як ліжка. Якщо доведеться спати, можна спати, не треба спати, це ігрове. Обов'язково повинен бути ізолятор для немовлят окремо.